Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців за кордоном. Отже, друзі, чи можна українцям поновити статус захисту в Німеччині та країнах ЄС? Друзі, через повномасштабне вторгнення Росії в Україну багато українських громадян зараз виїхали до країн Європи, в тому числі, друзі, також до Німеччини, де отримали статус тимчасового прихистку. Тим не менш, друзі, бувають ситуації, коли люди в силу різних причин відмовляються від статусу або втрачають його. Отже, друзі, чи є можливість в такому випадку поновити статус захисту в Німеччині, наприклад, та країнах ЄС, і як виглядає сама процедура поновлення? Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отже, друзі, чи мають українці право отримати повторний тимчасовий захист в Німеччині та країнах Євросоюзу? Друзі, по-перше, відповідно до рішення Єврокомісії, громадяни України, які шукають прихисток через війну в Німеччині та ЄС, можуть цілком легально перебувати на території цих країн до березня 2024 року. І за необхідності, у залежності, звичайно, від ситуації, яка складатиметься, Європейський Союз готовий, друзі, продовжити захист ще довше. Тож, доки в Україні триватиме війна, друзі, та повернення додому буде пов'язано з небезпекою, українці, які раніше вже отримували статус тимчасового європейського захисту, мають право, друзі, повернутися до країн ЄС та повторно зареєструватись в центрі прийому біженців для отримання, друзі, тимчасового захисту. Це стосується передусім, друзі, тих категорій воєнних мігрантів, які раніше відмовилися від статусу захисту, виїхали, наприклад, до України з наміром залишитися там, але через погіршення безпекової ситуації були змушені повернутися, наприклад, до Німеччини. Також, друзі, дізнатися, які федеральні землі Німеччини приймають українських біженців, можна за посиланням, яке я залишаю в опису під цим відео. Також, друзі, в яких випадках українці можуть втратити статус тимчасового європейського захисту? Українці, які отримали тимчасовий захист в Німеччині, не зобов'язані знаходитись тут без права виїзду. Їм, звісно, можна виїжджати до України, також подорожувати в країнах Шенгенської зони без втрати статусу захисту. Однак чітко визначений, друзі, час. При цьому також, друзі, варто мати на увазі, що втратити статус на перебування в Німеччині можна, друзі, в таких випадках, як, наприклад, якщо термін вашого перебування за межами країни, що надала тимчасовий захист, перевищує 60 днів. Також, якщо громадянин України виїхав з Німеччини на коротший термін, але з нетимчасової причини.
Хоча навіть в такому випадку, друзі, якщо довести, що відсутність має обмежений тимчасовий характер, міграційна служба може продовжити термін статусу європейського захисту на понад 6 місяців. Якщо виїзд із країни, друзі, короткостроковий, не потрібно зніматися з реєстрації в міграційній службі Німеччини і немає загрози втратити статус захисту. Більш того, друзі, якщо відсутність особи в Німеччині не перевищуватиме 21 день за рік, виїзд із Німеччини триватиме до 3-6 тижнів, Джоб-центр виплатить гроші за 3 тижні. А ось якщо поїздка триватиме, друзі, понад 6 тижнів, виплати будуть втрачені. Тобто, друзі, якщо ви виїжджаєте, якщо ви біженець з України, якщо ви знаходитесь в Німеччині, ви хочете поїхати в Україну, ви законно маєте право поїхати на 6 тижнів і ви не втратите статус тимчасового захисту, але Джоб-центр виплатить вам кошти лише за 3 тижні. Також, друзі, директива ЄС передбачає поновлення статусу, зокрема індивідуальний розгляд вашої ситуації, і відмовити у прихистку, друзі, не мають права. На кордоні можуть виникнути питання, однак боятись нічого, потрібно повідомити, що ви хочете виїхати через війну. Важливо також згадати ще й те, що ви вже мали тимчасовий захист у певній країні ЄС. І спираючись, друзі, на ці факти, працівники прикордонної служби прийматимуть рішення щодо дозволу на ваш в'їзд. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордоном. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!